Сьома ранку за київським часом для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугле. Випуск новин. 14 шахедів спрямували росіяни на місто Ізюм цієї ночі. Як повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, унаслідок обстрілу зайнялася будівля цивільної нежитлової інфраструктури. Попередньо без постраждалих. 10 шахедів збили сьогодні вночі над Сумщиною, звітують в обласній адміністрації. Про наслідки дронових атак інформації поки що немає. Тим часом Суми оговтуються після вчорашнього ракетного удару. За останніми даними постраждалих 94, 23 з них – це діти. Подробиці у репортажі Юлії Зайцевої.
Потужний вибух прогримів у Сумах напередодні близько 14-ї години. Над житловим кварталом одразу здійнявся величезний стовп диму. В епіцентрі спалахнула масштабна пожежа. У будинках поруч також відбулися займання. Декотрі квартири ударом пробило наскрізь.
Ми на роботі були, нам сообщили, що попало в квартиру. Якраз он горить.
Рашисти влучили у квартал зі щільною забудовою. Обабіч розташовані школа, два дитсадки, всюди були діти.
Жінка з сином, звісно, вдома були, ну, злякалися. В принципі, у нас третій поверх, повезло, все ціле. А дівчинка, донька в садіку була в школі. Ну, в убіжище, ну, злякалася.
Одним із перших на місці опинились працівники Червоного Хреста. Вони саме поверталися після евакуації з прикордоння.
Ми тут буквально 3 хвилини вже оказались там перших тих біля двохповерхових будинків. Трошки надали допомоги, трошки людей вивезли, які були травмовані, трошки витягали людей, які чим працювали, витягали людей, які маломобільні, які там постраждали.
Постраждали майже 100 мешканців. Багатьох ушпиталили, троє потрапили до лікарні у тяжкому стані. Вікна, двері, балкони вибиті щонайменше у двох десятках багатоквартирних будинків. Люди хапали найнеобхідніше та домашніх улюбленців і вибігали на двір. Пані Людмила каже, так розгубила, що не одразу зметикувала вийти, але тривожна валіза була напоготові.
Сидела возле окна, и вот такие взрыв. Ну, посыпался балкон, седьмой этаж. У соседа сильно разрушилось на ту сторону, горит там все. У соседа тоже в двухэтажке тоже разрушилось все. Стояла в квартирі і думаю, що буде, то і буде. А потім дивлюсь, що всі виходять. Оце я вийшла. А так би сиділа до сих пор там. Хто знає, куди би.
Потрощило все, вся квартира розбита, ні окон, ні дверей, каже, нема.
Я заходила туди до них.
Повилітало все. Сусідка зайшла, он плаче, а я не хочу заходити.
Бо тоже начну плакать.
Діти в навчальних закладах в мить вибуху були в укриттях.
Діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуювали, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків.
У пошкоджених будинках від'єднали постачання електрики, газу та води. Людям запропонували переночувати в укриттях дитсадків. Також працюють кілька пунктів незламності. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
Українська та американська делегації ще раз зустрінуться у Саудівській Аравії, де тривають переговори щодо припинення вогню в Україні. Як повідомив президент Володимир Зеленський, у неділю американці вже бачили нашу делегацію, говорили з представниками країни-агресорки, і після цього знову перемовини з українцями. Також на цей тиждень Україна готує спільні безпекові заходи з європейськими партнерами.
Нам потрібен рух до реального миру, до гарантованої безпеки, і це нам потрібно усім. В Україні, в Європі, в Америці, усім в світі, хто хоче спокою в міжнародних відносинах. Росія є єдиним суб'єктом, який затягує цю війну і знущається з наших людей і з усього світу. І щоб дотиснути Росію до миру, потрібні сильні речі, сильні кроки. Ми готові підтримувати кожну сильну ініціативу, яка зробить дипломатію більш результативною. А це означає, треба тиском змушувати Росію до бажання закінчити війну. І це санкції, це підтримка України, це міжнародна координація.
Трамп змінює позицію щодо тарифів. Президент Сполучених Штатів заявив, що може послабити мита для багатьох країн, якщо вважатиме це за потрібне. Американський лідер не уточнив, яких саме держав таке стосуватиметься та за якими критеріями. Варто зауважити, що це суперечить його попереднім заявам про відсутність будь-яких винятків. Очікують, що 2 квітня, у так званий День визволення Америки, Білий дім оголосить нові рішення щодо тарифів. Також з 2 квітня набудуть чинності 25-відсоткові мита для країн, які купуватимуть венесуельську нафту. Новий цифровий освітній центр працює у Херсоні. Його мета – це ознайомити дітей з основами цифрової грамотності, дизайну, програмування та робототехніки. Навчання відбувається у бомбосховищі. Нині гурток відвідує понад 30 дітей. Докладніше у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Щоденні ворожі обстріли Херсона змушують місцевих пристосовуватися до нових умов життя. Навчання, розваги та всілякі активності дітей Херсонщини проходять переважно у бомбосховищах. Пані Олена привела доньку на фітнес. Дівчинка займається ще й карате, танцями і мистецтвом. Але всі ці заняття у різних укриттях.
Вона в школі онлайн навчається і не вистачає спілкування. І саме при цьому я її віддала на такі гуртки, тому що їй вона наоборот така рухлива дівчинка і любить такі заняття, танцювати, там карате їй сподобалось дуже.
Сім'я не виїжджала з Херсона і під час російської окупації, але зараз під постійними обстрілами агресора більшість часу доводиться проводити у сховищах.
Зараз вже так безпекова ситуація не дуже. Раніше було трошки безпечніше, зараз вже почали і тут вибухи появлятися. Ну, отак живемо, що нам тут ще водимо дітей на різні гуртки. Ну, нам зараз спокійніше, ну, всі ж в прихистках, в бомбосховищах, то, думаю, так, можна. Ну, в англійську мову хотілося б, щоб дитина ходила.
Ось сюди, да, ось сюди. Так, молодець. Також, так, так, ось це світло, ось сюди.
В цьому ж районі, в сусідньому укритті, вже протягом місяця працює секція робототехніки та цифрової грамотності. Зараз гурток відвідує понад 30 дітей. Вони конструюють роботів і навчаються автоматизовувати різні предмети. Спершу теоретичні заняття, а невдовзі учні перейдуть до практики.
У нас є судномоделювання, є робототехніка, є танці, там вільна боротьба, все що завгодно, щоб діти могли навчатися в безпеці. Ми навчаємося, у нас повністю оборудоване бомбосховище, щоб було, по-перше, безпечно для дітей. Це є, на мою думку, є дуже важливо, тому що зараз в такій ситуації в нашому місті, що діточкам не дуже зручно навчатися онлайн, і тому ми робимо все, щоб їм було зручно і тут працювати наживо.
Це у нас дитяча ігрова, тобто тут діти відпочивають, граються після занять, якби вільний час або між заняттями. А це безпосередньо ось мистецький простір. А тут діти займаються живописом, тут у нас вони роблять різноманітні поробки.
У цьому освітньому просторі згодом планують проводити заняття з іноземної мови, математики та історії.
Наші центри, вони на сьогоднішній день розкидані по всьому місту, і справа в тому, що Ми намагаємося наблизити всі наші укриття або всі наші активності там, де проживають діти, щоб менше було пересувань, щоб дітки, наприклад, в якомусь районі в одному мали можливість швиденько з дому прийти сюди, да, і швиденько піти додому. Тому що безпековий фактор, він є дуже важливий.
Вже понад 300 дітей долучилися до проєкту. Окрім технічного напрямку, тут діють також спортивні і творчі секції. Усі заняття проводяться безкоштовно. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск новин готуємо на 7:30, а марафон далі у викладі Олексія Фадієва. Колего.
Дякую, колега. Доброго ранку. Так, наступні півгодини марафону будемо говорити, зокрема, про ситуацію на Харківському напрямку. Буде збір і пряме включення з передової. Не пропустіть.